Mercedes E350 готовий. Що ми по цій машинці робили і що зробили? Значить, перше, клієнт звернувся до нас з надривами мотузок внутрішніх, які тягають внутрішню стелю. Це є у мерседесів цих років така болячка. Їх треба міняти до того, як вони порвались, інакше потім внутрішня стеля рветься, псується, потрапляє куди їй не треба в механізм. Значить, крім того, в процесі огляду знайшли зламана завіса, одна з завіс оцієї кришки задньої. Да, кришка некоректно працювала з перекосом, дивились на рахунок того, щоб її відрегулювати. Знайшли зламану завісу, замовили, замінили завісу. Тепер кришка працює коректно, закривається, як має закриватися. Крім того, поміняли, була скарга на непрацюючий стоп один. Стоп підібрали на розборці, замінили. Крім того, зробили ТО, сезонне ТО, почистили, відрегулювали, змастили все, почистили тканину тента, пофарбували, двошарове відновлююче фарбування зробили. Тепер колір, бачите, який насичений, класний, поверхня така шовковиста. І обробили гідрофобним реагентом, да, для того, щоб менше вона бруднилась, менше псувалась від того, тому що бруд, коли на дахові лишається і дах складається, іде отаке абразивне тертя, да, от, і, скажімо, дах від того здоровіше не стає. Тому дуже важливо тримати тент в чистоті. Поремонтували дверну карту, вона тут була деформована внаслідок ДТП, був каркас у неї зламаний. Зняли, відремонтували. І крім того, тут ще просяться роботи по салону. Ми зараз це не робили, але я думаю, що наступним етапом тут треба підлокотничок зробити, тут треба сідушку освіжити. З тентами на миючці треба бути дуже уважним, тому що якщо керхером давати високий тиск, лишаються отакі, бачите, сліди. І вони вже потім не видаляються. Тобто тканина псується від надмірного тиску. От, і отут прям видно сліди від миття.